Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі стяжати, і вогнем святим небесним кривдників і лиходіїв земель наших, лиходіїв родів наших у владі нашій спопеляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить, спопиляє кривдників лиходіїв, родів наших у владі нашій, в родах наших. Він бо є наш провісник світла й тепла, славмо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні. Огеню силою своєю могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худо й зело душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многої слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Слава Богу, огень, Масурія вид, огень тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці воява, огень Велеслава, замунь нене, сварга тато, хай огень світ яра, хай огень Люде яра, люде персти воява, рода сва вишеня, огень наша слава, огень Бог світа права, огень Бог світа ява, огень словена дойрая, басурже донава, Сварог огень, огень Велеслава. Огню світлий красний, силі твій співай, слава величай, бо ти і прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небу несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Семи славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава!
Слава!
Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, Сварог, коловрат і посолонь, розгоряйся, двори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, вогню пребагатий, Світовида Розгоряйся, Оже, для внуків Дажбог жив. Дану та Водану закликаю я прийти прибутися до Ісуриці і пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забояло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слав'янського, України Руси православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв з земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нене, Отче, землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані і Водану, слава!
Слава!
Славу нині речам воїням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти й приєднатись до вогнеслави, бо без неї, подательки благ, нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи силою і славою на землі нашій. Слава матері землі, слава. Слава Макоші, слава.
Слава.
Дана світ не Макоша. Дана світовія Замунь. Свасті наша Замунь.
Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слав'ян, ти єсть сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші. Хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава, слава Стрибогу, слава. Слава Сварга, Русь, Стрибог. Він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа ріторія, свамир слава рекоша, Русь Стрибог. Він яс бережа наша, він білова рід наша, Майя Мара яс наша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на омогону славі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших в родах наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слав'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, родів наших.
Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, славмо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним, мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огень, рід рекоша, огень Бог Руси, там руштіяба, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь зорія ви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу суголосу співає. І до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він воєдине з нами, і поки горить він огонь в душах, життя і в тілі. Спопелиш огеню басурів душ наших, спопелиш огеню кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню, слава, слава рідним богам, слава.
Слава.
Тож хай прибуде вогонь святий небесний з усіми нами. Ну а ми, як то вже звиклося у часі війни, робимо ще неділю славбу Перуну, батьку нашому, який воїнів наших силами своїми надихає, силами своїми наповняє, силами своїми благословляє, силами своїми захищає. Бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, батько наш Перун, і сила його се честь і справедливість, благородство, суд і правда. Залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славбу Перуну.